Зараз ми знаходимося в дванадцятиквартирному будинку. Рік назад ми монтували ось це от обладнання тут. Особливістю цього обладнання вистачило так, що ось не, не вистачило однокубової ємності, прийшлось додати іще одну. Зараз е, це обладнання справляється з цим навантаженням. Це безреагентна технологія водоочистки. Вона, е, вона включає в себе тільки е, очищення води за рахунок динаміки води і за рахунок фільтруючого завантаження. Додаткових елементів хімічних або солей ми не використовуємо, а також використовуємо мінімальну кількість води для промивання. Один раз в тиждень для таких фільтрів діаметром п'ятсот використовується приблизно п'ятсот літрів води. Ну, це устаткування складається із ємності підготовки, в яку поступає вода із свердловини. Потім вода із свердловини поступає в контактний фільтр, де починається процес уже бактеріального очищення, а далі в прояснювальному фільтрі процес закінчується. І вже з прояснювального фільтра другого виходить очищена вода вже для споживача. Знову ж накопичується в накопичувальних ємностях. Фільтри ми комплектуємо самі, складаємо в, свої, в своєму цеху і засипаємо, також засипаємо туди фільтруюче завантаження. Фільтруюче завантаження засипається один раз і експлуатується весь час експлуатації фільтрів. Це приблизно до десяти років. Дане обладнання має дуже широкий спектр примінення. Ми вже маємо досвід встановлення на звичайній котеджі, на невеликі будинки, ось, наприклад, в даному випадку дванадцятиквартирний будинок, на більші будинки, сорокап'ятиквартирні будинки, також і станції технічного обслуговування, автомийки, кафе. Це все дуже, це, можна сказати, мінімальне промислове обладнання або мінімальний водоканал в кожному із цих об'єктів.